Коли почалась війна, тут нема пріоритету спортсменам або военнослужащим, які захищають нашу державу. Ви знаєте, пустота зала б'є, б'є по нервах б'є. Наші спортсмени военнослужащі активно приймали участь в обороні нашої держави. Спортсмени використовували в сопровожденні колон, в охороні воїнських частей, і всі спортсмени були задействовані.
Гірськолижник, олімпієць,
Майстер спорту з легкої атлетики, багаторазовий чемпіон України.
Майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, восьмикратний чемпіон України.
Заслужений майстер спорту з гирьового спорту, п'ятикратний чемпіон світу. Взяв до рук зброю захистити український народ.
Війна війною, але у нас впереді Олімпійські ігри в Парижі. І треба було в этой ситуації сохранити тих кандидатів, які можуть показати результат на Олімпійських іграх, бути призерами, бути олімпійським чемпіоном. І міністр молоді і спорту вийшов з ініціативою на міністра оборони, на міністра внутрішніх справ о создании условий для спортсменів, членів зборної команди Олімпійських ігор, о том, щоб сохранити цих спортсменів. І я вам скажу, що нам повезло також на голову Державної прикордонної служби, що він з розумінням віднісся до цієї ситуації і дав добро на збереження спортивної команди, спортивного комітету. Після того, як голова дав добро, ми їх вернули до виконання своїх службових обов'язків. Потихеньку, потихеньку почалась віра в те, що спорт збережуть, спортсменів збережуть, твій труд збережуть. От, і почали потихеньку спортсмени готуватися к соревнованням. Всі кандидати в збірну команду України зараз в даний момент знаходяться за кордоном, де їм создані всі условия. Тим нас приймають у себе в державі там, поляки, Іспанія, Португалія, Германія.
Генерал-лейтенант Губенко Валерій Олександрович, який возглавив прикордонні війська. Він сам займався спортом. Він був воспитанник футбольного клубу «Динамо». Ми до нього звернулися з просьбою создати штатну спортивну команду. Штатну. І ця людина по государству підійшла до цього питання, і він своїм наказом 31 грудня 1992 року підписав наказ про створення спортивної команди на базі Державної прикордонної служби. Тоді прикордонні війська були. Країна незалежна стала, Україна, незалежна. І щоб її признали, узнали, через спортсменів показати, що є така держава, все. Тому що всі знали: Росія, Росія, Росія. А тут іменно то, що спортсмени з України, з Києва, з Донецька, з Луганська, з Ужгорода, з Львова, це Україна. Олімпіада – це пік слави нашого спортсмена, самий високий пік. Щоб показати досягнення, і щоб потім, як би говорити, щоб в нашій зборній команді України попадали прикордонники, вони повинні будуть показати свої хороші досягнення на Олімпійських іграх. В принципі, нас всіх судили по Олімпійських іграх. Як виступили? Наші всі спортсмени – це гордость. Це гордость нашої держави, українців. У 2002 році голова підписав наказ про створення спортивного комітету. Надо, щоб у нас було два відділи. Один чисто буде займатися олімпійськими видами спорту, олімпійськими, а другий відділ організаційний буде займатися неолімпійськими видами спорту. Це рукопашний бій, самбо, гірі, от, і другі види спорту. І для того, щоб підняти уровень наших спортсменів, ми почали проводити змагання серед загінів. І це дало поштовх для того, щоб ми оттуда даже брали спортсменів в спортивну команду. Ми почали соревновання з 6 видів спорту, потім 9 і дійшли до 16.
Якщо ми свої змагання проводили серед своїх колективів, участвуя в Динаміаді, ми перевіряли свої можливості і нашу підготовку наших военнослужащих з другими силовими структурами. Там теж на Динаміаді ми відбирали спортсменів. Там теж бачили, ми видивлялися, хто сильніший, кому пригласить в команду. Потім ми ж проводили соревновання «Тато, мама, я», наша сім'я, це наші военнослужащі, а ми соревновання проводили на базі «Динамо». І це і плавання, і легка атлетика, і волейбол, футбол. Ми создаємо условия для наших сімей, щоб вони ходили після служби і тренувалися, займалися спортом. Коли тільки почались бойові дії, я їхав на соревновання в Ужгород. Получилась така ситуація, що я зайнявся гуманітарною допомогою біженців, ті, які приїхали з Харкова, з Ізюма, і на базі «Динамо» Славська ми приймали біженців. 180 чоловік, які кожен день кормив. А питання у нас було нормальне. Я кожну банку сам перевіряв, що вона не була просрочена. От. Потім ми дуже багато допомогли лікарні в школі. Завезли туди десь на 20 тисяч доларів лікарства. Ми збирали кошти і покупали для наших прикордонників. Це і тепловізори, це дрони, термобільйо, це ботинки, каремати. Дуже багато ми достали і зараз достаємо от, турнікети. Ну, в общем, стараємося по можливості робити те, що можемо. Знаєте, 30 років – це мгновення. А 30 років іменно от в спортивній команді Державної прикордонної служби, вони пролетіли як сон. Наші всі спортсмени – це гордість. Це не тільки моя гордість, а це поки це гордість нашої держави, українців, болельщиків, що вони вірили. Понимаєте? І коли берет, і коли прапор, це говорить про те, що є досягнення не тільки, будемо говорити, спортсменів, а й нашого відомства.
Життя буде продовжуватися. Життя, ну, будемо так говорити, коли, будемо говорити, проводили Олімпійські ігри, всі війни закінчувалися. Ми переможемо в цій війні. Ми вийдемо переможцями. Саме головне – побажати Україні миру. Коли буде мир, то буде все.